Вітаю! Ми з вами знаходимось у Личаківському районі міста Львів на вулиці Бігова. Це затишний район міста. Тут відбувається будівництво житлового комплексу «Щасливий», який будує компанія «NоваБудова». Комплекс буде складатись з трьох шістнадцятиповерхових будинків. Перший будинок перебуває на етапі будівництва четвертого поверху, ще два будинка в проєкті. Технологія будівництва монолітно-каркасна. Ми використовуємо тільки надійні та сучасні матеріали. Під будинком знаходиться підземний паркінг. Тут ваше авто буде у безпеці та захищено від поганих погодних умов. На першому поверсі будуть розташовані комерційні приміщення, які доповнять загальну інфраструктуру цього району. Зараз ми знаходимось на поверсі, де будуть житлові приміщення. Зовсім скоро тут з'являться міжквартирні перегородки. Це затишний район зі свіжим повітрям, в якому є все необхідне для щасливого життя. Дякуємо за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавого.